Вітаємо! Сьогодні ми знову з вами разом. Сьогодні ми в Біликах. Поряд зі мною Марина Гармаш. І ми, як завжди, про щось цікаве
розкажемо.
Розкажемо.
Щороку в Україні в кожну другу суботу вересня вся Україна відзначає День фізичної культури та спорту. Ну і біличани не могли стояти осторонь.
Вони провели забіг та міні-футбольні змагання серед юнаків. Про забіг ти поговориш із Сергієм Ананенком, який опікується спортом у Білицькій громаді.
Сьогодні ми на розмові із начальником сектору культури, молоді та спорту гуманітарного відділу виконавчого комітету Білицької селищної ради Сергієм Ананенком, який нам і розповість, що ж сьогодні у нас відбувалося такого цікавенького в Білицькій громаді.
Доброго дня! Як і по всій Україні, сьогодні в нашій Білицькій громаді святкується День спорту. І ми провели декілька змагань. Це благодійний забіг «Крок до перемоги», в якому взяли участь близько 50 учасників. Це були і дітки, і дорослі.
Скажи, будь ласка, в забігові брали участь лише певної вікової категорії люди, чи це були різнопланові?
Так, це були різнопланові люди. Наймолодший учасник у нас був 6 років, а найстарший це був 53 роки. Жінка селища Білики, яка проживає у нас в мікрорайоні Поділ, це Ведебура Наталія.
Поділіться емоціями. Кажіть.
Мені 53 роки.
Так.
У мене дитина займається майже професійно цим спортом.
Так.
У неї декілька медалів, вона пройшла полумарафон. І весь час вона мені говорила: «Мамо, давай зі мною». І от сьогодні нарешті
це відбулося.
Це відбулося, так.
Ви задоволені?
Дуже задоволена. Я йшла в одному темпі, але я це зробила.
Так. Самопочуття чудове, так?
Чудове. Мені ще на роботу на 13:00.
А ким ви працюєте?
Продавцем.
О, ну, головне вам сьогодні не обрахувати нікого. І себе в тому числі.
Ось так у нас спорт люблять всі. Ну, звичайно, будь-яке свято не обходиться без підтримки, допомоги.
Нам на наші змагання досить допомагали спонсори для того, щоб ми закупили подарунки нашим діткам маленьким і дорослим також. Ці подарунки закуплялися за рахунок місцевого бюджету, який сформувала селищна рада.
От щодо футболу, дуже цікава річ. Історичні зустрічі між юнаками Бутенок та Біликів відбулись саме в 2023 році. І це й буде започатковано такі традиційні вже змагання між цими юнаками, між Біликами і Бутенками. В кожного своя школа, свої секції, свої тренери, свої традиції і, безумовно, перші результати і перший гол.
Перший історичний кубок із міні-футболу між новоствореними командами села Бутенки та селища Білики, в яких взяли участь чотири команди.
Це дитячі команди, дорослі команди?
Так, це наші дитячі команди юнацькі, які сформувались нещодавно, і це їхня перша зустріч.
Діаметрально протилежно. Опа. Ай-яй-яй-яй-яй.
Перекинув, то м'яч, бачиш. Ця ідея виникла досить давно, але в цьому році з ініціативи нашого селищного голови, дійсно, це була його ініціатива створити, започаткувати в нас молодіжні такі команди діточок, для того, юнацькі команди, для того, щоб діти наші розвивались, тому що традиції футболу в нас у Біликах досить відомі на всю Україну. Багато вихованців, які грають і на Кубку України, і на обласних змаганнях. І наша команда «Сокіл» — це була одна із першою командою в області взагалі на початку ХХ століття. Тому традиції в нас славетні, відомі, і тому ми вирішили їх продовжувати, ці традиції. І тому започаткували, тому що дітки – це наше майбутнє, яке в майбутньому буде захищати честь нашої громади, розвиватися і оздоровлятися.
До селищної ради надійшло поштою грамота за перше місце в гімназіаді, п'ятій гімназіаді Полтавщини. Біличани вибороли перше місце.
Вибороли цю нагороду наша вся білицька громада, не тільки біличани, але вся громада, наші школярі, які отримали дійсно другий рік поспіль. Наші школярі займають перше місце у гімназіаді Полтавщини. І для того, щоб продовжити ці традиції, в нас з 1 вересня починає працювати шаховий клуб, секція наша спортивна, тенісна секція для діток.
Для діток з 6 років?
Із 6 років, так, можна, і доросліших. Тому спорт в Білицькій громаді полюбляють, розвивається і процвітає.
Запрошуємо всіх, хто хоче взяти і розвивати своїх діток, це стосується батьків, шахмати, теніс, футбол, баскетбол, волейбол. Запрошуємо всіх до наших спортивних секцій. Ви не пожалкуєте.
Ці кубки будуть вручені переможцям футбольних баталій між юнаками Біликів та Бутенок. Так?
З футболу.
Ну а ми на сьогодні
Прощаємося і до нових зустрічей. Всім здоров'я, бувайте!
І займайтесь фізкультурою та спортом.